Багатодітним сім'ям продовжать дію статусу. За старим законодавством родина вважається такою до того часу, поки старші діти не досягли повноліття. Від першого січня набрала чинності норма, відповідно до якої термін дії пільг продовжено. До багатодітних сімей відтепер належать студенти денної форми навчання, які здобувають першу освіту. Такі діти можуть отримувати пільги на транспорт та навчання, а їхні батьки – на оплату комунальних послуг. Проте не пізніше досягнення дитиною двадцяти трьох років. Детальніше Вікторія Васкевич.
За законодавством багатодітні сім'ї мають право на знижку п'ятдесят відсотків при оплаті за комунальні послуги. Діти ж безкоштовно користуються громадським транспортом. Право на пільги підтверджує відповідне посвідчення. Тому сім'ї, що не продовжували дії документу через те, що старша дитина досягла вісімнадцятиліття, повинні звернутись до районних центрів соціальної роботи.
Зараз вони можуть звертатися в відділи соціальної роботи, які знаходяться в районних адміністраціях, і продовжити термін дії посвідчення. Якщо багатодітна сім'я не мала ще посвідчення, вона має можливість зараз також звернутися, якщо в неї є троє і більше дітей, і якщо дитина навчається в навчальному закладі, хоча їй виповнилось вісімнадцять років, вони також мають право звернутися і отримувати нове посвідчення, яке надасть їм можливість отримувати різні пільги.
Аби продовжити дію документу, необхідно подати копію українського паспорта дитини, що навчається, та довідку з навчального закладу.
Для нас є дуже важливо підставовість. Підставовістю є навчання дитини в вищому навчальному закладі, тому треба факт підтвердження того, що він там вчиться. Тому поки зараз ми не маємо роз'яснень з міністерства, ми прийшли до висновку про те, що нам необхідно буде до цього пакету документів принести довідку з вищого навчального закладу, в якому треба буде вказати про те, що сесія успішно закінчена, і цей термін, який, на який ми будемо продовжувати зараз, це посвідчення для таких сімей, це буде до п'ятого червня.
Наступним кроком є звернення до відділу соціального захисту для внесення інформації до державного реєстру.
Відділи соціального захисту будуть робити все можливе, щоб сприяти наданню цих пільг, тобто будуть підготовлені відповідні довідки про те, що багатодітна сім'я повторно внесена до реєстру одержувачів, реєстру пільговиків. Ці довідки ми вже давно практикуємо без звернень мешканців. Ми передаємо надавачам послуг, тобто надавачі послуг попередньо будуть вже знати про те, що багатодітна сім'я поновлена у єдиному державному реєстрі.
Далі копію посвідчення та заяву на пільги необхідно подати надавачам послуг у Львівобленерго, Львівгаз, Львівтеплокоменерго, Львівводоканал та Л К П. Вікторія Іваскевич, Андрій Дробний, Вісник.